В Україні уже наповну приступили до конкретного впровадження децентралізації. Процес в області незворотній, а навпаки, до кінця року мають створити двадцять дві громади. Не бути одній громаді і на Березнівщині, оскільки сьогодні свої наміри про добровільне об'єднання відкрито і чітко заявляє Соснівщина. Наскільки реально говорити про дві громади на теренах Березнівського району, спробували вкотре з'ясувати представники органів влади, місцевого самоврядування, державні чиновники, окремі депутати Березнівської районної та Соснівської селищної рад, гості з області та небайдужа Соснівська громада, які зібралися десятого серпня в Соснівському будинку культури. Завдання для всіх єдине – утворити на Соснівщині спроможне об'єднання як по чисельності населення, так і по території. Соснівська громада уже має схвалення Кабінету міністрів. По плану добровільно об'єднатися можуть наближені до Соснового сільські ради – Марининська, Губківська, Бистрицька та Хмелівська. Тому обговорити процес об'єднання – персональна відповідальність їх голів. Для держави загалом розвиток села дуже важливий, а об'єднані громади – це рівень міст обласного значення. Але для того, щоб отримати кошти з державної казни, таку собі смачну цукерку, потрібно скласти перспективний план розвитку. Молодого очільника місцевої громади це аж ніяк не лякає.
В територіальній громаді Сосново бути, хоче хтось цього чи не хоче. Можливо, не в такому складі, якому вона записана зараз, там п'ять сільських рад, але обов'язково вона буде. Ми зараз почали цей процес вже самі прискорювати. Просто я вважаю, що хочу звернутися до своїх колег, що ми зараз втрачаємо час і можливості.
В новоствореній громаді зміниться не лише інфраструктура, на яку виділяють кошти, але і сфера послуг. Як стало очевидним, такий процес змін здається оптимістичним далеко не всім головам згаданих місцевих рад. Зокрема, Бистрицький сільський голова не прагне зовсім об'єднуватися, адже реально думає над наповненням місцевого бюджету і не живе обіцянками, якими держава манить, на його думку, сільське населення.
На даний час бюджет Бистрицької сільської ради при плані сто дев'яносто тисяч поступило п'ятсот сорок шість тисяч, будемо казати. Що ще дасть на перспективу? Вироблена проєктно-технічна документа-, документація на продаж земельної ділянки чотири з половиною сотки. Це, будемо казати, стартова вартість сто десять тисяч. В нас у Бистричах вже, будемо казати, появився інвестор, появився інвестор, де рішенням сесії п'ятнадцятого липня ми йому надали чотири гектари землі під промисловість, яка буде, будемо казати, зразу викуплятися. І викуплятися буде зразу.
Ця земельна ділянка. Так що у нас є перспектива на даний час функціонувати самим. На даний час, будемо казати, об'єднуватися ми не будемо ні до кого. Будемо бачити, хай об'єднується, ми не проти об'єднання. Якщо буде хорошо, будемо казати, чи в Березному хорошо, чи буде в Сосновці, ми завжди спіємо доєднатися.
Хмелівський сільський голова особисто готовий приєднатися до Соснового, але громада в цьому питанні поінформована недостатньо.
А громада, а громада, то так мене громада по цьому питанню розбирається, як я у космосі. Отак громада розбирається по цьому питанню об'єднання. Розказуй, не розказуй, вона каже, нам треба Хмелівки сільська рада, нам не треба їздити нікуди. От, от такі вопроси, такі, такі.
Так не буде Хмелівці сільської ради.
Хай не буде, я, я, я теж не хочу, щоб вона була, хай буде і в Сосновці. Але яким чином це рішення прийняти?
Тримають паузу з об'єднанням і в Маринині, оскільки, зі слів очільника місцевої громади Юрія Коваля, на сьогодні ще немає чіткої законодавчої бази, яка б прискорила б цей процес. Тягнуть до наказу зверху і в Губкові, де депутати також ще не мають чіткої позиції. Оскільки це принцип добровільності, то в першу чергу потрібно тверезо оцінювати реальні фінансові можливості і, звичайно, перспективи. Спочатку держава надасть кошти, потім потрібно працювати самим. Тому, на думку районних керманичів, було б непогано, щоб громади були більш потужнішими по чисельності.
Значить, перше, що я хотів би сказати, по тих закидах, які роблять мій адрес про те, що я давлю чи тисну на те, щоб не створювати громади. Значить, хочу сказати, хай підніметься хоч один із тут присутніх голів, або із тих, яких тут нема присутніх, про те, що на нього тиснули і зобов'язували, так сказати, не йти в якусь громаду. Моя особиста точка зору полягає у двох, так сказати, моментах. У нас в районі є створена структура, яку просто якби шліфувати, вона готова. І не треба викидати лишні кошти, створювати якісь паралельні структури в окремо інших створених громадах. Друге, е, такого як районів не буде. Район Березівського району не буде. Буде максимум три. Ну, нам казали, що буде три райони на території Рівненщини. Це Сарненський, е, Рівненський і Дубенський. Всього-навсього. Тобто говорити про те, що ці громади десь залишаться в складі району, чи залишиться район, нема про що. Бо дехто каже, ну там може хтось за посаду тримається чи ще щось. Навпаки, якщо створити громаду на терені одного району, то районна рада зразу ліквідовується. Так що з цієї сторони закид робити нічого. Треба дивитися Просто дивитися в перспективу розумного, так сказати, збереження.
Комфортно чи ні, буде чиновникам наразі не важливо, адже на передній план виходять інтереси громади. І мало хто знає, що чекає громадськість після таких об'єднань. Що ж робити тим, які ще вагаються, і яка їх майбутня доля, якщо так і не визначаться із остаточним рішенням, роз'яснювали присутнім гості з області.
То район потужний, особливий, але він щось стоїть, думає. Ну, в принципі, можна ще думати, а можна починати рухатися.
Значну увагу зосередили і на обговоренні фінансової сторони об'єднаної громади, оскільки перевага тут надається доходній частині бюджету.
Основна перевага те, що в надходженні до об'єднаної територіальної громади зараховується шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб. Це одне з таких бюджетоутворюючих джерел. От, і, в принципі, на тих місцевих бюджетах, на території яких розташовані великі підприємства, бюджетні установи, то це значні надходження. Але я хочу відмітити, що і не говорити тільки про доходну частину бюджету. Доходна частина збільшується, але разом з тим передаються повноваження у видатковій частині бюджету. При формуванні об'єднаної територіальної громади от, бере на себе фінансування бюджету О Т Г і дошкільної освіти, і позашкільної освіти за рахунок власних надходжень. Знов береться повноваження по фінансуванню фізкультури, молодіжних закладів, ну і, звичайно, всього житлово-комунального господарства, благоустрою і інших таких та власних повноважень. Ну, основна перевага, як в нас кажуть, цукерочку, про яку ви говорите, це, звичайно, субвенція на розвиток об'єднаної територіальної громади. На сто п'ятдесят дев'ять громад по Україні, які були утворені на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року, у бюджеті шістнадцятого року було передбачено один мільярд коштів. Для п'яти громад нашої області було передбачено двадцять п'ять мільйонів гривень. В середньому вийшло так по тих сільських радах і громадах, які об'єдналися, на одну тисячу населення один мільйон гривень.
Усі представники місцевої громади мали можливість поставити свої запитання до організаторів та учасників наради, відверто покритикувати владу, згадати, хто і в чому винен. Пропонуємо подивитися далі без коментарів.
Яка робота ведеться з людьми в об'єднаних громадах?
А наприклад, от Хмелівська, в неї нема нічого, і вона мусить тягти жити.
Скільки людей було на сході села?
Бо ви багаті, ви зараз собі зробите для села, а тоді скажете, ми приперлися вже в Соснівську, бо вже в нас ніби цей.
Інформацію взагалі ж вони не вносять. Вже нема, нема надходжень.
І будемо вже ваші кошти використовувати.
Питання про створення Соснівської громади розглянули і обговорили, але крапку не поставили. І сільських голів звинувачувати, мабуть, не варто. Вони працюють зі своїми людьми, працюють як можуть. Лише громади не встигають за тими реформами, Які відбуваються в державі і живуть днем сьогоднішнім. А об'єднання – процес далеко не простий. Це подальша доля руху вперед. І найголовніше, про що не можна забувати – зворотнього шляху назад уже не буде. Лілія Рижук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».